Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд останніх новин з Європи і світу, нові правила перетину кордону, що зміниться наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, Велика помилка НАТО, про що стверджує і шкодує колишній генеральний секретар Єнс Столтенберг. Чому українці масово підпалюють відділення Укрпошти? Також торкнемось проблем мобілізації, конфліктів довкола Т Ц К, тисячі родин не отримали допомогу на дітей. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, також на наш телеграм-канал, там завжди актуальна інформація з Європи, світу. Важливі новини для українських біженців за кордоном. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Натискайте на посилання та підписуйтесь на канал. Отже, давайте почнемо з нових правил перетину кордону, що потрібно знати українцям, також українцям з тимчасовим захистом. Коли почалось перше тестування в перші місяці, якщо ви пам'ятаєте, час обробки пасажирів в аеропортах, наприклад, зріс в середньому на сімдесят відсотків, що змусило ЄС відкласти повноцінний запуск, аби уникнути колапсу під час літнього туристичного сезону. До вересня країни Шенгенської зони можуть тимчасово повернути штампування паспортів на окремих пунктах пропуску. Крім того, перенесення термінів має уникнути хаосу під час літнього туристичного сезону. Хочу нагадати, що система E E S – це автоматизована система, яка замінює звичайне штампування паспортів для громадян третіх країн на короткостроковий відпочинок або бізнес. Після запуску системи E E S українці, які в'їжджають до зони Шенгену, будуть проходити обов'язкову реєстрацію, нагадаю, біометричних даних, це фото та відбитки пальців на першому пункті в'їзду. Щодо ключових моментів для українців з тимчасовим захистом, то незважаючи на наявність у вас В Н Ж при в'їзді та виїзді, ви будете проходити цю процедуру, оскільки вона фіксує біометричні дані та термін перебування. Коли запрацює ця система, потрібно буде здати відбитки пальців та фото, які зберігатимуться в системі до трьох років. Тобто фізичні штампи в паспорті більше не будуть потрібні, вся історія поїздок буде у цифровій базі даних. Це допоможе відстежувати правило дев'яносто сто вісімдесят. Ну і нагадаю, що наявність виду на проживання для українців, тобто тимчасовий захист, може звільнити від деяких формальностей, але сама процедура обов'язкова при перетині зовнішніх кордонів ЄС. Ця процедура безкоштовна, вона здійснюється через термінали самообслуговування або через прикордонників. Система поширюється на всі країни Європейського Союзу, крім Кіпру та Ірландії, також Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Система E E S планується на кінець дві тисячі двадцять шостого року. Українці масово підпалюють відділення Укрпошти через роздачу повісток. Такі інциденти трапляються майже щотижня, заявив гендиректор Смілянський. Це показник зараз, наскільки напружена ситуація всередині країни. Люди відчувають страх, злість і безвихідь, і йдуть на радикальні дії, адже ці підпали – прямий наслідок того, що людей хватають на вулицях, застосовують силу, бусифікацію, порушують їхні права при затриманні, використовують, ви знаєте, навіть газові балончики, витягають з власних квартир. Тобто саме такі дії породжують, я вважаю, страх, обурення, радикальні реакції суспільства серед населення. Є ситуація нещодавно в Одесі. Ця історія закінчилась тим, що серед працівників Т Ц К є постраждалі. У відомстві заявили, що дії нападників кваліфікуються як тяжкі злочини. Що сталося в Одесі? Цивільні люди заблокували машину ТЦКшників, звільнили, так скажемо, мобілізованого і бризнули в очі працівникам Т Ц К.
Не декларуючи західні цінності, начебто ми за них починали війну, да? Ну, фактично, влада перетворила Т Ц К на гестапо. Там немає жодного закону. От я як юрист, як військовослужбовець.
Ну, це жорстоко. Давайте, може, може трошки пом'якшимо порівняння.
Це ніяких. Це організовані злочинні угрупування. Щоразу порушують закон. Вони не мають права, ну, окрім самозахисту, просто нікого торкатися. У них немає таких повноважень по закону. Якщо б Рада змінила б закон, то щодня ми знаємо, що людей хапають, ведуть. Я сам надивився в учебки, ну, інвалідів, яких туди просто закинули. Для чого? Невідомо. Ну, тобто їм треба поставити галочку. Я думаю, що після війни, якщо тут відновиться чи постане справжня демократія, то дуже багато людей з Т Ц К сядуть, бо вони відверто порушують кримінальний кодекс, зокрема статтю про позбавлення людей свободи без судового рішення.
До новин в Україні ми ще повернемось. Зараз скандальна заява про велику помилку НАТО колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга.
To allies have provided unprecedented support to Ukraine. But, but the big mistake was not to provide more support earlier.
Отже, він говорить, що велика помилка полягала в тому, що ми не надали Україні більше підтримки раніше.
We should have started in twenty fourteen.
Ми мали почати це робити ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Uh, if we had done that, I think uh, at least the Ukrainians would have been able
Хочу нагадати, що Столтенберг очолював НАТО з дві тисячі чотирнадцятого року по перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто був генеральним секретарем саме в той період, коли вирішувались питання підтримки України, тобто на протязі останніх десяти років. Ну, вже двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року Північно-Атлантична Рада НАТО офіційно затвердила призначення Марка Рютте наступним генеральним секретарем Альянсу, а першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Столтенберг передав йому свої повноваження. Тобто, коли почалась війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році, Столтенберг до дві тисячі двадцять четвертого року був генеральним секретарем НАТО. Вони дуже добре знали ситуацію в Україні на полі бою, вони дуже добре знали, що відбувається, вони дуже добре знали, яке озброєння потрібне Україні. Звичайно, Європа та Сполучені Штати допомагали озброєнням для України, але, друзі, не в достатній мірі. Тобто питання в тому, що зараз він говорить, що тоді не допомагали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але також питання в тому, чому вони не допомагали вже під час війни достатньо, коли війна почалась. Чому Сполучені Штати та європейці затягували постійно питання з літаками, з далекобійними ракетами? Весь час війни в Україні відбувалася затримка озброєння. Тобто ми з вами знову бачимо подвійні стандарти. З одного боку, європейці критикують Росію, що вона може напасти на НАТО, але коли війна триває, тобі потрібні зараз снаряди, тобі потрібні зараз ракети, літаки. Тут питання виживання. Коли затримується озброєння, йде більше втрат. Генеральний директор німецького оборонного концерну Rheinmetall Армін Паппергер заявив, що війна в Україні не завершиться у дві тисячі двадцять шостому році, оскільки Р Ф не зацікавлена, на його думку, у припиненні бойових дій. Він також підкреслив, що його компанія виробляє зараз більше боєприпасів, ніж має контрактів, і могла б поставити ще більше техніки від засобів П П О до танків, якби були відповідні фінансування та політична воля країн-партнерів. З одного боку, представники оборонної промисловості відкрито говорять про свої можливості та потенціал, про те, що вони можуть забезпечити Україну технікою, боєприпасами на порядок більше. З іншого, реальна допомога, як ви бачите, на полі бою і графік постачань часто затримуються саме через політичні рішення, бюрократію та обмежене фінансування, а не через відсутність виробничих потужностей. Тобто війна – це трагедія, руйнування, тисячі зламаних доль, але, на жаль, для когось війна – це ще й великі гроші. Чеський бізнесмен Міхаїл Странець, власник оборонного холдингу, став найбагатшою людиною у світі у сфері озброєнь, заробивши мільярди на постачання боєприпасів, в тому числі для України. Його компанія відіграла ключову роль у чеській ініціативі із закупівлі снарядів для З С У, а доходи холдингу за роки повномасштабної війни різко зросли. Без боєприпасів ми не вистоїмо, але водночас оборонні концерни рахують мільярдні прибутки. Для одних це боротьба за виживання, для інших фінансовий рекорд. Довше триває війна, тим більші замовлення, тим вищі прибутки, тим активніше розширюється виробництво. Це не емоції, друзі, це економіка війни. Саме тому потрібно також розуміти, що геополітика – це не лише про цінності, а й про великі гроші. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.